Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Герой Другої світової війни, радянський генерал, військовий, нагороджений всеможливими орденами. Спокійне життя під партійним крилом такій людині було забезпечене. Але у випадку з українцем Петром Григоренком усе склалося інакше. То ким Григоренко був насправді?
Переконаний ленінець, який розвалював Совєтський Союз. Петро Григоренко – совєтський генерал, який, власне, виріс в робітничій сім'ї і долучився до організації комсомольських організацій, ячейок ще з 1922 року. Насправді ідейний ленінець, який продовжував своє життя під гаслами ленінізму і був відданий комуністичній партії не тільки як громадський діяч, а вже й як військовий.
Він генерал-майор Червоної армії, двічі поранений під час Другої світової війни. То як і чому герой перетворився на ворога?
У 1961 році, після чергового з'їзду Комуністичної партії Совєтського Союзу, Григоренко зрозумів, що комуністи відходять від ідей Леніна. І це його вразило як совєтського генерала, як колишнього керівника комсомольської ячейки.
А ще Григоренко побачив, що після смерті Сталіна замість проведення реформ Україні формують новий культ – культ Хрущова.
Тоді Григоренко починає створювати підпільну ячейку, підпільну організацію, яка складалася з його дітей та кількох колег-офіцерів та студентів, в якій він пояснює, що Совєтський Союз відходить від принципів комунізму, який заповідав Ілліч. І, власне, ось ця підпільна організація і призвела до того, що діяльність її після розповсюдження кількох сотень листівок припинили, а самого ж Григоренка, через те, що це була заслужена людина, генерал армії, оголосили душевно хворим і запроторили, як це водилося у 60-х-70-х роках в Совєтському Союзі, до психіатричної лікарні.
Можливо, якби не було цього примусового лікування, не було б і того Григоренка, який увійшов у світову історію. Але радянська влада, сама того не бажаючи, перетворила противника на дуже небезпечного ворога.
В психіатричній лікарні Петро Григоренко познайомився з низкою дисидентів. І саме вони дали йому літературу, яка роз'яснювала все зло, яке принесла комуністична партія і, власне, уряд Совєтського Союзу для людства, для народів СССР.
І так генерал стає дисидентом. За час цього примусового лікування його позбавляють усіх звань і роботи. Однак після усунення з посади Хрущова випускають з лікарні й Григоренка. І він починає діяти. Він захищає права окремих людей і цілих народів.
Саме Петро Григоренко, відомий як українець, який, діючи, живучи довгий період в Москві, захищав кримських татар. Саме Григоренко, маючи можливості, їздив на суди до кримських татар, яких визнавали такими, що були ворогами народу Совєтського Союзу.
Григоренко неодноразово повторював кримським татарам: «Перестаньте просити, поверніть те, що належить вам по праву, але незаконно у вас відібрано», маючи на увазі їхнє примусове виселення з території їхньої батьківщини Криму в 43-му році.
В Совєтському Союзі довго думали, як позбутися генерала, колишнього генерала та, власне, ідейного комуніста, який став дисидентом та правозахисником.
Знищити побоялися. Надто вже відомим він був, тож знову прилаштовують Григоренка до психлікарні.
Проте генерал жодного разу не дав підстав сумніватися в його словах або твердості думки.
У листопаді 77-го року Григоренко отримав спеціальний дозвіл і виїхав на операцію до Сполучених Штатів Америки. Він мав повернутися щонайбільше за півроку. Однак за дії, що ганьблять звання громадянина СРСР, його позбавили громадянства. Для правозахисника, який планував продовжити свою роботу на батьківщині, це стало трагедією. Однак не зупинився він і за кордоном.
Саме там Григоренко побачився з президентом Рейганом, і вони спілкувалися про ситуацію політв'язнів, про ситуацію дисидентів в Совєтському Союзі.
Президентові США українець пояснив, що його країна окупована Радянським Союзом. Розповів про терор і репресії. А за кілька років Рейган виступив з промовою та назвав СРСР імперією зла. Подейкують, що до такого красномовного опису його підштовхнули саме слова українця, генерала Петра Григоренка.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.